В Україні зміниться механізм отримання субсидій вже починаючи з 1 лютого. Субсидію більше не будуть нараховувати автоматично. Гроші на оплату комунальних послуг будуть видавати готівкою субсидіантам. Як треба буде розраховуватись за комунальні послуги з лютого місяця? Про це розповіла заступник керівника Головного управління Пенсійного фонду Світлана Антонюк. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, з 1 лютого скасовується можливість безготівкової сплати пільг за користування житлово-комунальними послугами. Якщо у субсидіанта відкритий рахунок в Ощадбанку, кошти будуть надходити безпосередньо на його картку. Решта зможуть забирати гроші особисто на Укрпошті. Для того, щоб отримувати субсидію на картку, потрібно звернутися до Ощадбанку. Вам відкриють спеціальний рахунок, з якого щомісяця можна буде знімати гроші та розплачуватись ними за комунальні послуги будь-яким доступним для вас способом. Пенсіонери зможуть і надалі з лютого отримувати субсидію через відділення Укрпошти у день виплати пенсії. Або тим, кому приносять пенсію додому, продовжать приносити разом із пенсією та гроші на субсидію. Оплачувати комунальні послуги потрібно буде самостійно. Розмір субсидій вказаний у кожній окремій платіжці. Громадяни непенсійного віку також можуть отримувати житлову субсидію через відділення Укрпошти, попередньо написавши про це заяву. Якщо зараз кошти за субсидіями одразу перераховуються на рахунки комунальних компаній, то вже починаючи з лютого місяця це стане обов'язковим для кожного субсидіанта. І ще хочу про одну новину повідомити. Дивіться, в 2023 році українці, які безкоштовно поселили в своїх будинках внутрішньо переміщених осіб, продовжать отримувати компенсацію на комунальні витрати в сумі 450 гривень на особу. За двох переселенців можна отримати 900 гривень на місяць. Тобто, таким чином, на день за одного переселенця держава компенсує 14 гривень 77 копійок. Щоб оформити компенсацію, власнику житла потрібно звернутися до органів місцевого самоврядування або просто зайти на сайт prihystok.gov.ua. Щомісяця дані про внутрішньо переміщених осіб слід оновлювати, вказуючи їх кількість і термін проживання. Кошти на рахунок власнику житла будуть надходити до 20 числа кожного місяця. Громадяни, які бажають отримати компенсацію, повинні відповідати таким критеріям: бути повнолітнім власником житла, Не мати заборгованості за комунальні послуги, а дати притулок у своїй оселі переселенцям, не стягуючи з них плату, і зареєструвати в себе цих внутрішньо переміщених осіб. При цьому одержувачі компенсації за проживання внутрішньо переміщених осіб не позбавляються права на отримання субсидій, оскільки ці виплати не зараховуються як дохід власника нерухомості. Багато переселенців в січні зіткнулися з проблемою нарахування виплат внутрішньо переміщених осіб. У Мінсоцполітики зазначили, що всі гроші мають бути перераховані у строк. Затримки окремим особам пов'язані просто з технічними проблемами. Тобто, якщо відбуваються взагалі якісь проблеми, вам не нарахували чи нарахували там пізно, і також було такі моменти і в минулому році. Не переживайте, це все просто пов'язано з технічними проблемами. Дивіться, якщо гроші тривалий час не надходять, переселенцям обов'язково потрібно звернутися до Офісу уповноваженого з питань ВПО за номером телефона 066 813 62 39. А якщо є можливість, обов'язково прихистіть у себе внутрішньо переміщених осіб. Зараз дуже тяжкий період. Ми маємо допомагати один одному. Це дуже важливо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.